Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я з вами поділюся рецептом ось таких гарних, ароматних і дуже смачних пасок мигдалевих. Для цього потрібно для початку приготувати опару. Беремо молоко та підігріваю його до температури не вище 40 градусів. Далі додаю сюди дріжджі, трішки цукру, розчиняю дріжджі в молоці з цукром. Додаю сюди борошно. Від загальної кількості додаю 1/3 борошна. І знову все перемішую. Ось така суміш повинна утворитися. Накриваю рушником та прибираю в тепле місце, допоки вона підійде, приблизно хвилин 10-15. Допоки підходить моя опара, підготуємо основну частину для тіста. Для цього в мисці збиваємо 2 яйця. Разом із цукром. Яйця та цукор збиваємо в пишну піну. Далі сюди нам потрібно додати вершкове масло розтоплене. Виливаємо і добре все перемішуємо. Опара підійшла, зробилася ось така піна. Додаю опару до цієї маси. Все перемішуємо. Просіюю борошно, те, що залишилось борошно. Далі додаю сюди мигдалеве борошно. Та дрібку солі. Починаю все замішувати. Далі додаю сюди цедру пів лимона, половинки лимона та спеції за смаком. Я додаю ванільний цукор, на кінчика ножа мускатний горіх та корицю. Ви можете додати будь-які спеції, які вам подобаються. Зовсім трішечки, щоб надати більш ароматний, більш пряний аромат випічці. Починаю замішувати вінчиком, потім продовжую замішувати руками.
Ось так обкруглюю тісто, вимішую його в мисці. Якщо незручно вимішувати в мисці, то тоді переходимо на робочу поверхню, вимішуємо і повертаємо назад до миски. Тісто виходить ось таке досить липке. Вимішую його хвилин 6-7. Накриваю плівкою, рушником і відправляємо в тепле місце для бродіння. У мене це електрична піч, розігріта до 50 градусів і залишено вімкнене тільки світло. Допоки тісто підходить, у мене ось таке гарне сонечко вийшло, заливає гарно стіл, поверхню. Мигдаль, який я почистила, ось показую, як я його почистила від шкірочки. У мене був ось такий звичайний в шкірочці. Далі залила його кропом. Після того, як він постояв 15 хвилин, легко зняла ось так шкірочку і на сухій пательні його просушила. Далі перекладаю його в пакет, в зіп-пакет. І зараз його потрібно подрібнити. Беру качалку. Ось такий виходить обсмажений та подрібнений мигдаль. Дістаю тісто. Тісто підходило досить довго, так як у ньому є багато мигдалю, а це жирний горіх, і тому воно важке виходить, йому потрібно більше часу. Перекладаю його на поверхню. Ось таке м'яке та ніжне тісто виходить. Далі ділю його на 4 частини, так як випікати його буду в 4 формах. Дві форми діаметром 9 см, а також дві форми 7 см. Ці форми я робила сама. Як зробити такі форми, ось тут можете побачити відео. А також посилання на це відео залишу в описі внизу. Розділюю на дві частинки, трішки більші і дві трішки менші. Беру один шматок тіста та трішки розкачую. Щоб кінці були трішечки тонші, а серединка була трішечки товстіша.
Беру обсмажений мигдалевий горіх та додаю до середини. Обсмажений мигдаль дає свого неймовірного аромату та смаку, як він гарно пахне. Ось так загортаю. Загортаю в рулет і рулет знову в рулет. Защіплю кінчики. І так горіх у нас виходить всередині, а шапочка буде рівна. Гарно підкручу, надаю гарної форми і відправляю в капсулу. Ось так повинно наповнитись тісто, приблизно на 2/3 форми. Так роблю з усіма шматочками тіста, тобто з усіма капсулами. Тим часом електричну піч розігріваю до 50 градусів, де тісто буде підходити. Далі тісто накриваю рушником та відправляю в тепле місце, в електричну піч, щоб вони підійшли. А допоки підходить тісто, в мене є час, щоб підготувати глазур, якою зверху ми будемо покривати наші пасочки, тобто перед самим випіканням. Макаронат – це італійська глазур, якою покривають панетони зазвичай. Для цього нам потрібно крохмаль. Крохмаль беру кукурудзяний, мигдалеве борошно, цукор та білки. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі на 4 мовах, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Далі ці всі інгредієнти змішуємо до однорідності. Не потрібно ніякі міксери, комбайни, нічого. Все можна зробити просто лопаткою. Ось така консистенція повинна утворитися. Нічого довго не вимішую, тільки до об'єднання всіх інгредієнтів до однорідної консистенції. Далі беру горнятко. На горнятко діваю одноразовий кондитерський мішок та перекладаю сюди цю глазур. Зав'язую кінчик у кондитерського мішка і глазур готова. Дочекаємося до тих пір, поки підійдуть наші пасочки. І так, коли пасочки ось так підійшли, беру ось цю глазур, відрізаю кінчик і декорую зверху.
Зверху на глазур пасочки можна декорувати мигдалевими пелюстками за бажанням та відправляю випікатись при температурі 170 градусів. Ось такі гарні пасочки в мене вийшли. Ось формочки, ось ці, що досить гарячі ще. Ось ці формочки, що робила сама, гарно тримають форму. Є скарги на те, що вони розходяться. Ні, досить гарно тримають форму. Мої пасочки випікалися 40 хвилин. Перші 20 хвилин випікалися ось так, потім зверху я прикрила шматком пергаменту, тому що побачила, що починають потрішечки підгорати, зарум'янюватися збоку. Тому я прикрила шматком фольги. Отож, коли пасочки повністю охолонуть, одну розріжу, подивимося, яка всередині. А зараз ми одну розріжемо, подивимося, яка всередині. Дивіться, яка краса. А як пахнуть. Зараз я скуштую і скажу вам свою думку. Ось такі рум'яні виходять ззовні. Як це смачно! Наскільки смачний, насичений горіховий смак. Це дуже смачно і хрумка-хрумка скоринка. Ось послухайте. У мене бракує слів, щоб вам передати, наскільки це смачно. Це шедевр. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями. До скорих зустрічей!